Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, і же везде єси, і вся ісполняй, сокровище блажесне подателю, прийди і вселися в не, і очисти не, і от всякої скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше. Святий пости і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниця да возвеселяться. Господу помолимось, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, посла єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляючи от смерті, збавляючи зціли рабов Твоїх, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христ, Святослава, Христину, Квітку, і рабів Божих, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Роберта, Данила, Ольгу, Оксану, і рабів Божих, Ірину, Соломію, Андрія, Вікторію, Младенця Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, отця Стефана, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, Оксану, Віктора, Софію, Маркіяну, отця Стефана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Ольгу, Дмитрія, Андрія, Ігоря, Романа, Олександра, Тетяну, Володимира, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Іулію, Младенця Миколая, Софію, Єлизавету, Дмитра, Олега, Марію, Сергія, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, отця Степана, отця Степана Романа, Світлану, Артема, Дениса, Андрія, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, Галину, Йосифа, Марію, Наталію, Марію, Віталія, Володимира, Андрія, Христину, Ірину, Юрія, Софію, Вікторію, Наталію, Тетяну, отця Степана, воїна Ігоря, воїна Олега, Володимира, Романа, Дарину, Ульяну, Олену, Ксенію, Єву, Марію, Сергія, Ульяну, Емілію, Тетяну, Анну, Любов, Ігоря, Володимира, Світлану, Василину, Любомира, Володимира, Артема, Василя, Христину, Тараса, Остапа, отця Степана, Антоніну, Катерину, Павла, Марії, Матвія, Ноя, Сару, Оксану, Павла, Сергія, Лесю, Петра, Марію, Тетяну, Юлію, Ганну, Василя, Марію, Михайла, Марію, Ганну, Ірину, Ганну, отця Степана, Марію, Івана, Максима, Галину, Ігоря, Діану, Петра, Христину, Ірину, Оксану, Дмитра, Назарія, Андрія, Оксану, отця Степана, Романа, Наталію, Станіслава, Наталію, Ніну, Ольгу, Андрія, Юрія, Максима, Ігоря, Володимира, Марію, Оксану, Романа, Андрія, Максима, Ігоря, Наталію, Вікторію, Ганну, Василя, Протрея Степана, Протрея Павла, Протрея Василя, Ірини, Симона, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, <clears throat> Максима, Любу, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефані, Катерину, Артемія, Галину, Степана, Юлію, Анну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Олега, Оксану, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Єлизавету, Дмитра, Младенця Миколая, Сергія, Олега, Марію, Романа, Діану, Ярослава, Яромира, Святослава, Мирославу, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Валентину, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Йосипа, Михайла, Соломію, Максима, Іванну, Ярослава, Володимира, Лесю, Матвія, Ольгу, Давида, Михайла, Оксану, Михайла, отця Степана, отця Василя, Ольгу, Віктора, Руслану, Софію, Іванну, Христину, Максима, Людмилу, воїна Михайла, Миколая, Дмитра, Олексія і рабів Божих, Ірину, отця Степана, Мирославу, Юлію, Юрія, Олега, Ірину, Андрія, Лесю, Юрія, Ларису, Жанну, Іванну, Галину, Любомира, Марину, Світлану, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олесю, Владислава, Ярослава, Романа, Оксану, Яну, Анну, Захарія, Юлія, Андрія, і рабів Божих, Артемія, Володимира, Луку, Оксану, Андрія, Ірину, Ірину, Тимофія, Олександра, Марка, Галину, Ігоря, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіри і Йоанна, Пантелеїмона і Єрмолая, Самсона і Діомида, Фотін і Нікіти, святих праведних Ботецьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо з єдинородним Твоїм Сином, єдиносущним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, і же і болізні наші недуги на тілі своє понесе, Є вже язвом і лихом смертю, смерть умертві Ісусу гробі живот дарував, і же Лазаря із мертвих воскресив, і помилуй рабов Твоїх всіх тут присутніх, всіх писаних, як уже посітили єси те, що Петрову єдиним словом одгнав огню неядвима должника долу відпустив, і грішниці жені гріхов прощень дарував, Ти убо милости, Господи, кайся злобу чоловіческих призри на неї і на рабів Твоїх, і отжени одне главний болізнь, зависть життя у товар, і збави їх од ужаса, і зми од огня лютого дня і часу, і од очей злих чоловіка, от біса полуденного, от всякого недуга і болізні, і отими огонь, і отжени недуг воспоминай, що пророчество Давидова глаголюще, помилуй мене, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти мене всякое беззаконня, всяку ліность, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене, які би я не дістав новини. Господи, які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душою і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити.
Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святої Євангелія читання. Слава Тобі, Боже, на славу Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своїх, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Болящі зціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізганяйте, то не приясте, то не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних отець Дем'яна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.